У листопаді 1918 року Володимир Винниченко очолив. Easy. Генеральний секретаріат Української Центральної Ради. Мінус бал на НМТ. Що не так? Він же ж дійсно очолив Генеральний секретаріат. Ні, ну все правильно, але в листопаді 1918 році ніякої ні Української Центральної Ради, ні Генерального секретаріату не існувало. Генеральний секретаріат як уряд Української Центральної Ради буде існувати з червня 1917 року, буде утворений в результаті першого універсалу, до січня 1918 року, тоді, коли, як буде проголошено у нас четвертий універсал, назва Генеральний секретаріат зміниться на Раду народних міністрів і проіснує відповідно Рада народних міністрів з січня 1918 по гетьманський переворот 29 квітня 1918 року. А 14 листопада 1918 року буде утворена директорія, і очільником її перший буде саме Володимир Винниченко. Директорія складалася з п'яти осіб і на меті мала підняття антигетьманського повстання та встановлення влади УНР. А якщо хочеш детальніше розібратися в усій українській революції, то переходь до мого безкоштовного курсу за посиланням в шапці профілю. Буду на тебе чекати.